В Україну на вихідних повертається весна, але не всі зможуть порадіти сонячними днями та високими температурами. Зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю, п'ятнадцятого березня, дощі йтимуть у Черкаській, Кіровоградській, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Харківській, Луганській, Донецькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. А ось на решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день буде південно-східного напрямку три вісім метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря п'ятнадцятого березня, то все ще буде холодновато. Зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від плюс семи до плюс одинадцяти, а вночі буде від мінус одного до плюс двох градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс п'яти до плюс восьми. Вночі буде прохолодніше від нуля до плюс двох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс п'яти до плюс семи, а вночі від мінус одного до плюс трьох градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс п'яти до плюс дев'яти, а вночі від нуля до плюс трьох градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс семи до плюс одинадцяти вдень і від плюс одного до плюс п'яти градусів тепла вночі. У Києві п'ятнадцятого березня протягом всього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря буде від плюс двох до плюс семи градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!